Що змушує людей вчиняти злочини? Найчастіше це егоїзм, жадоба до грошей або влади. Іноді злочин скоюють через ненависть чи любов. Але що, якщо людина просто нудиться? Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Річард Олден Семюел МакКроскі III народився 26 грудня 1988 року в місті Гейворд, штат Каліфорнія. Згодом родина переїхала до Кастро-Велі. У дитинстві Річард був сором'язливим, але чемним і добрим хлопцем. Він тримався осторонь і ніколи не створював нікому проблем. Музика займала величезне місце в його житті. Батько Річарда грав на гітарі в рок-гурті і, зазначимо, вплинув на музичні смаки сина. Саме він познайомив хлопця з такими гуртами, як «Металіка» та «Прімус». Ще у початковій школі Річард мав труднощі у спілкуванні з однолітками. Йому було складно знайти спільну мову з іншими. З роками він дедалі більше віддалявся від людей і став справжнім ізгоєм. У старшій школі хлопця почали дражнити через його вагу та руде волосся. Через замкнутий характер він усе терпів мовчки і не показував своїх емоцій. Одного разу однокласники навіть почали бити Річарда. Він просто стояв, не чинячи опору. Цю сцену побачила його сестра Сара і розповіла батькам. Після цього Річарда перевели до іншої школи, але, на жаль, цькування там теж продовжилося. Зрештою, хлопець не витримав і покинув навчання, так і не здобувши атестату. Через труднощі в спілкуванні Річард майже не мав друзів і більшість часу проводив наодинці. Його втечею від реальності стали відеоігри з насильством і важка музика. Але справжнім порятунком для нього став інтернет, а саме соціальна мережа MySpace. MySpace була однією з перших міжнародних соціальних платформ. Користувачі могли створювати власні профілі, блоги, групи за інтересами, публікувати фото, відео та навіть слухати музику. Для МакКроскі ця мережа стала майже залежністю. І хоча соціальні мережі можуть допомагати людям знаходити однодумців, у випадку Річарда саме тут він почав глибше занурюватися у світ темної музики. Він долучився до спільнот, присвячених важкому року та піджанру хоррор-кор, музики, натхненної фільмами жахів. Хоррор-кор – це піджанр хіп-хопу, у якому тексти часто торкаються саме тем смерті, насильства, психічних розладів і жахів. Ці пісні нерідко описують темні сторони людської природи. Річарда захопила ця музика. Він буквально занурився в неї з головою. Зрештою, хоррор-кор і MySpace стали головним захопленням хлопця. Він навіть почав писати власні треки.
Тексти, які він створював, були настільки похмурими, що могли налякати непідготовленого слухача. У них йшлося про голоси в голові, які нібито підштовхували до насильства, про темні фантазії, пов'язані зі смертю. Звісно, навколо цього жанру точилося багато суперечок. Одні вважали, що така музика може спонукати до злочинів, інші, що це лише форма самовираження. Адже сценаристи фільмів жахів теж пишуть про страшні речі, але не перетворюють їх на реальність. У випадку Річарда, однак, схоже, подібна тематика почала впливати на його вразливу психіку. Йому потрібен був сценічний псевдонім, і він обрав ім'я Псайко Сем. Натяк на серійного злочинця Девіда Берковіца, який називав себе сином Сема. Під цим іменем Макроскі публікував свої похмурі тексти на MySpace. Крім того, він мав YouTube-канал під назвою Lil Demon Dog, знову ж таки відсилання до Берковіца. Там хлопець викладав відео своїх хуліганських витівок, наприклад, як перевертає хрести на кладовищі. На відео він пив алкоголь, іноді вживав заборонені речовини і поводився зухвало. Завдяки новому хобі Макроскі здобув невелику популярність у спільноті хороркор і нарешті завів друзів. Улітку 2008 року 19-річний Річард жив із батьками і підробляв веб-дизайнером, створюючи сайти для музикантів жанру хороркор. Саме в цей час він познайомився онлайн із 15-річною дівчиною з Вірджинії, яка також захоплювалася цією музикою. Її звали Ема Нідерброк. Їхня дружба швидко переросла у віртуальний роман. Ема жила у містечку Фармвіл зі своїм батьком Марком, пастором місцевої пресвітеріанської церкви, і матір'ю, професоркою кримінології та соціології Деборою Келлі, яка викладала в університеті Лонгвуд. Родина Нідерброків була відомою у своєму місті, мала багато друзів і хорошу репутацію. З дитинства Ема була доброю та чуйною дівчиною, але в підлітковому віці вона почала бунтувати проти суворого релігійного виховання. Її більше приваблювала готична естетика та темна музика, ніж церковні традиції. Друзі описували її як бунтарку з ніжною душею, яка могла слухати як важкий рок, так і поп-гурт Backstreet Boys. Одного дня мати знайшла на стінах кімнати доньки тривожні написи і символи. Вирішивши, що це поганий вплив шкільного середовища, Дебора разом із чоловіком перевела Ему на домашнє навчання.
Але суворі обмеження лише підштовхнули дівчину глибше зануритися у віртуальний світ. Там вона взяла собі псевдонім Регдол і долучилася до спільноти Хороркор на MySpace. У вересні 2008 року Ема познайомилася з користувачем Psycho Sam. Вони швидко знайшли спільну мову. Обидва були самотніми, поза суспільством, слухали однакову музику і цікавилися тією самою субкультурою. Минув рік їхнього спілкування в інтернеті. У вересні 2009-го Річарду виповнилося 20, а Емі – 16. Вони багато листувалися і говорили телефоном майже щодня, але жодного разу не бачилися вживу. І ось нарешті вирішили зустрітися. 12 вересня у місті Детройт, штат Мічиган, мав відбутися музичний фестиваль із виступами кількох гуртів, які обидва дуже любили. Це здавалося ідеальною нагодою. Для Річарда це була справжня подія, перше світле переживання після болісного розлучення батьків. Він був сповнений рішучості, навіть попри те, що мав подолати всю країну, щоб побачитися з Емою. Вона також із нетерпінням чекала зустрічі та планувала показати себе з найкращого боку. Разом із нею мала поїхати її подруга, 18-річна Мелані Велс, яка жила у Західній Вірджинії. Мелані також була шанувальницею хоррор-кор і познайомилася з Емою через MySpace. Обидві навчалися вдома, тож швидко потоваришували, навіть живучи у різних штатах. Троє друзів вирішили вирушити на фестиваль разом. За планом Річард і Мелані прилетіли б до Річмонда, штат Вірджинія, і залишилися в Еми вдома, а її батьки потім відвезли б їх на захід. Дорога займала близько 10 годин. Коли Ема розповіла матері про цей план, професорка Келлі здивувалася. Вона нічого не мала проти Мелані, але не хотіла, щоб у їхньому домі кілька днів жив незнайомий 20-річний хлопець. Як людина, яка викладала кримінальну юстицію, вона звикла бачити небезпечні сигнали там, де інші могли б не звернути уваги. Та Ема переконала маму, що все буде добре. Зрештою, Дебора погодилася. Але за однієї умови. Вона сама супроводжуватиме дівчат і хлопця на фестиваль, щоб переконатися, що все безпечно. 11 вересня 2009 року Річард Маккроскі сів на літак і вилетів із Кастровелі до Річмонда. Він страшенно нервував. Попереду була зустріч із дівчиною, яку він вважав своєю коханою. Перед посадкою він отримав від неї тепле повідомлення. «Наступного разу, коли зайдеш у MySpace, ти вже будеш у мене вдома». Хлопець не міг дочекатися цієї миті, але все пішло зовсім не так, як він собі уявляв. Коли Ема вперше побачила свого віртуального коханого в аеропорту, вона була шокована.
Річард зовсім не був схожий на фото з його сторінки. Виявилося, що він ретельно редагував свої знімки, підбирав вдалі ракурси, робив себе стрункішим і навіть змінював риси обличчя. Перед нею стояв низький повнуватий хлопець із червоним обличчям і рудим волоссям, який виглядав вкрай невпевнено. Вся крутість його онлайн-образу розвіялася за кілька хвилин. Ема намагалася не показувати розчарування, але Річард одразу помітив холод у її погляді. До компанії приєдналася Мелані, і троє провели вечір у домі Нідерброків. Наступного ранку вони вирушили на фестиваль. Річард сподівався, що під час подорожі Ема змінить до нього ставлення, але сталося навпаки. Вона майже не звертала на нього уваги, а на концерті відверто фліртувала з іншими хлопцями. Він навіть бачив, як вона переписується з кимось просто перед ним. Хлопець намагався поводитися спокійно, але всередині його розривали образа і ревнощі. Після фестивалю стало ясно – Ема не збирається продовжувати з ним стосунки. Пізніше очевидці розповідали, що бачили їх на концерті, але майже не помічали, щоб вони спілкувалися. Одна з подруг Еми з MySpace пригадувала, як та зізналася їй: «Він мене лякає». Після фестивалю вони повернулися до Фармвіла. Ема та Мелані поводилися звично, жартували, слухали музику, планували наступні дні. А ось Річард усе більше занурювався у власні думки. Він почувався приниженим і злим. Йому здавалося, що дівчина, яка колись писала йому ніжні слова, тепер просто знущається. Але ніхто не міг навіть уявити, наскільки темні думки почали охоплювати хлопця. Після концерту вони планували провести ще кілька днів у будинку Еми, а потім Мелані мала повернутися до Західної Вірджинії. У понеділок вона написала в MySpace, що фестиваль був чудовим, і додала, що в середу поїде додому. Однак наступні дні атмосфера в домі змінилася. За словами Річарда, Ема повністю його ігнорувала, спілкуючись тільки з подругою. Він почувався зайвим і непотрібним. Замість того, щоб поїхати, хлопець почав дедалі більше дратуватися, вживав алкоголь, курив марихуану та вживав інші заборонені речовини. Накопичена образа й агресія злилася в одне. 15 вересня 2009 року його терпіння урвалося. У вівторок, за понад 300 кілометрів від Фармвіла у Західній Вірджинії, батьки Мелані Кетлін і Томас Велс почали хвилюватися. Вони вже кілька днів не могли зв'язатися з донькою. Телефон мовчав, а на повідомлення вона не відповідала.
Після довгих безрезультатних спроб Томас сів у машину і вирушив до Фармвіла, щоб перевірити, чи все гаразд, і забрати Мелані додому. Коли він приїхав, будинок виглядав порожнім. Вікна були зашторені, двері зачинені. Томас стукав, кликав, та ніхто не відповідав. Він провів біля дому 7 годин, чекаючи, що хтось повернеться. Зрештою, виснажений і стривожений, поїхав додому ні з чим. Наступного дня, 16 вересня, Мелані так і не вийшла на зв'язок. Її мати Кетлін занепокоїлася ще більше. Вона телефонувала всім знайомим дівчини і дізналася лише те, що востаннє її бачили на фестивалі з Емою та якимось хлопцем. Нарешті їй вдалося додзвонитися додому Нідерброків. Трубку підняв Річард Маккроскі. Він коротко сказав, що Ема й Мелані нібито пішли в кіно, і відразу поклав слухавку. Жінку така відповідь насторожила. Вона звернулася до поліції з проханням перевірити, що відбувається. Коли офіцери приїхали, Річард повторив ту саму історію, мовляв, дівчата пішли до кінотеатру. Оскільки Мелані вже була повнолітньою, поліція не вжила жодних дій. Не отримавши допомоги, Кетлін подзвонила батькові Еми, Марку Нідерброку, який жив неподалік, і попросила його поїхати додому колишньої дружини, щоб перевірити, чи все гаразд. Марк погодився і пообіцяв передзвонити, але він більше ніколи не виходив на зв'язок. 18 вересня Кетлін знову звернулася до поліції, цього разу наполягаючи на повторній перевірці. Офіцери прибули приблизно о 3-й дня. Двері були не замкнені, але всередині ніхто не відгукувався. І щойно вони зайшли до будинку, їх вразив жахливий запах розкладу. Всередині правоохоронці знайшли тіла Еми, її матері Дебори, Мелані та Марка. Всі четверо були мертві. Того самого хлопця, який напередодні відповів по телефону і казав, що дівчата пішли в кіно, у будинку не було. Річарда Маккроскі негайно оголосили в розшук. Спочатку припускали, що він міг бути свідком злочину або навіть перебувати в небезпеці, але дуже швидко стало зрозуміло – саме він – головний підозрюваний. Після вбивств Річард викрав ключі від машини Марка, сів у його «Хонду» і поїхав у напрямку аеропорту. Очевидно, він хотів утекти додому до Каліфорнії, але дорогою не впорався з керуванням і вилетів в кювет. Поліцейські, які прибули на місце ДТП, склали на нього протокол за відсутність водійських прав і вилучили авто. Коли вони запитали, чиє це авто, хлопець спокійно відповів: «Батька моєї дівчини». Ніхто навіть не підозрював, що він щойно вчинив масове вбивство. Він сказав, що поспішає на літак до Каліфорнії, тому після оформлення його просто відпустили.
Без машини Річард почав добиратися автостопом. Один із водіїв, який підібрав його, потім зізнавався, що ніколи не забуде той день. Хлопець виглядав брудним, знесиленим. Від нього тхнуло так, що чоловіку довелося відчинити всі вікна в машині. Згодом з'ясувалося, що Маккроскі був у тому ж одязі, в якому скоїв вбивство. На ньому залишилися плями крові і навіть сліди тканин тіла. Та тоді водій нічого не запідозрив і довіз його до аеропорту Річмонда. Тим часом офіцер, який раніше складав на хлопця протокол, повернувшись у відділок, дізнався, що Маккроскі розшукують за підозрою у звірячому злочині. Він негайно повідомив колег, що підозрюваний прямує до аеропорту. Уранці 19 вересня 2009 року поліція знайшла Річарда Маккроскі, який спав просто на стільці у залі отримання багажу в аеропорту. Він провів там усю ніч, очікуючи на рейс. Виявилося, що в нього був квиток до Каліфорнії на неділю, але він не мав грошей, щоб змінити дату на ранішу. Затримання минуло спокійно. Поліцейські просто підійшли і попросили його пройти з ними. Річард не чинив опору. Його навіть не закували в кайданки, він раніше не мав судимостей. Коли офіцери запитали, чому він це зробив, Маккроскі холодно відповів: «Ісус змусив мене». Його заарештували і пред'явили звинувачення у 4 вбивствах, пограбуванні та викраденні автомобіля Марка Нідерброка. Від самого початку всі докази вказували саме на Річарда Маккроскі, 20-річного хлопця, який пролетів через усю країну, щоб побачити свою інтернет-подругу і відвідати фестиваль. Він був останньою людиною, яка бачила всіх 4 жертв живими. Увесь його одяг був просякнутий їхньою кров'ю. Повідомлення на MySpace підтверджували, що між ним та Емою справді були романтичні стосунки. Очевидці фестивалю, які знали їх із тієї ж онлайн-спільноти, розповідали, що хлопець дуже болісно сприйняв її відстороненість. Усе свідчило проти нього, і зрештою сам Річард не заперечував, що саме він вбив усіх 4. Спершу після арешту він відмовився співпрацювати зі слідством, але після розмови з адвокатом погодився дати свідчення. Він розповів, як усе сталося і чому. Його головною мішенню, за його словами, була Ема, дівчина, яка, на його думку, принизила його і відштовхнула після того, як він пролетів півкраїни заради неї. Решту він убив лише для того, щоб не залишати свідків. З того, що відомо зі слів самого Маккроскі, події тієї ночі розгорталися так.
У вівторок, 15 вересня, близько третьої ночі, поки всі в домі спали, він лежав у ліжку, не в силах заснути. Алкоголь, наркотики і гнів за останні дні лише підживлювали темні думки. Він згадував зустріч в аеропорту, байдужість Еми, її флірт з іншими і відчував, як усередині все кипить. Він встав, вийшов із гостьової кімнати, взяв у дворі важкий молоток, кувалду вагою близько 3,5 кілограмів і повернувся в дім. Спершу він напав на Мелані Велс, яка спала на дивані у вітальні. Потім піднявся на другий поверх і завдав смертельних ударів матері Еми, професорці Деборі Келлі, яка спала у своєму кабінеті. Після цього спустився до спальні самої Еми і вбив її. Усі троє спали і не встигли навіть прокинутися. На тілах не було захисних ран. Вони не мали шансу зрозуміти, що відбувається. 2 дні по тому, 17 вересня близько п'ятої вечора, у будинок зайшов Марк Нідерброк, батько Еми. Він хвилювався, бо не міг зв'язатися з донькою та колишньою дружиною. Крім того, йому подзвонила Кетлін Велс, мати Мелані, і сказала, що теж не може знайти доньку. Щойно Марк зайшов усередину, Макроски напав на нього ззаду, тим самим знаряддям вбивства. Ефект несподіванки зіграв на руку злочинцю. Чоловік навіть не встиг захиститися. Після цього Річард перетягнув тіло до спальні Еми, де вже лежало тіло Мелані, і намагався прибрати сліди крові у вітальні, але зробив це невміло. Він провів у домі ще 1,5 дня, поруч із тілами 4 людей. За цей час він записав відео на цифрову камеру, у якому говорив, що розуміє, що має бути покараний, і навіть думав про самогубство. Під час слідства його помістили під цілодобовий нагляд у в'язниці округу П'ємонт, щоб запобігти спробам заподіяти собі шкоду. Оскільки злочин був надзвичайно жорстоким, прокуратура наполягала на найвищій мірі покарання – смертній карі. Ймовірність цього була дуже високою. Адвокат переконав Річарда прийняти угоду, зізнатися у всіх 4 вбивствах в обмін на довічне ув'язнення без права на помилування. Так він уникнув страти. На суді Макроски визнав себе винним. Під час оголошення вироку він мовчав і не виявляв жодного каяття. Лише посміхався, навіть тоді, коли йшов до в'язничного фургона. Ймовірно, він і досі не до кінця усвідомлював масштаб трагедії. Його адвокат пізніше сказав журналістам, що клієнт насправді не пишається тим, що зробив, але не здатен адекватно виражати емоції. Макроски відмовився від права на апеляцію, отже він проведе решту життя за ґратами, без жодного шансу вийти на волю. Захист наполягав, що злочин не мав стосунку до його захоплення музикою хороркор. Вони стверджували, що це був не наслідок впливу пісень, а реакція на особисту образу.
Ема, як і багато хто до неї, просто не відповіла взаємністю хлопцеві, який звик до відчуття самотності. Річард створив у мережі вигаданий образ харизматичного, темного і впевненого музиканта, який нібито підкорює сцену. Але в реальному житті він виявився зовсім іншим, замкненим і соціально невпевненим юнаком. Коли ж реальність зруйнувала його ілюзію, він не витримав. Нині Річард Макроски відбуває покарання у виправному центрі Green Rock Correctional Center у Вірджинії. У в'язниці він не користується повагою, більшість ув'язнених ставиться до нього зневажливо. Він відмовляється давати інтерв'ю, але, за словами колишнього сусіда по камері, Річард таки шкодує про скоєне. Ця історія стала одним із найшокуючих прикладів того, як віртуальний світ може перетворити самотність і відчай на катастрофу. Дякую, що дослухали історію до кінця. Як завжди, чекаю на ваші думки у коментарях. І якщо хочете підтримати наш канал, обов'язково долучайтесь до спонсорства. І до зустрічі у нових відео.